Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Що ж там з пенсійною реформою? Якщо в двох словах, то її просто відміняють поки. Нічого не буде, в липні ніяких змін не буде. Я про це, звичайно, ще ось про липневі зміни я запишу окремий випуск, але це якщо в двох словах. Отож, пенсійну реформу скасували. В Раді зробили заяву про бальну систему. У вересні 23-го року, як ви пам'ятаєте, прем'єр Шмигаль озвучив намір запровадити в Україні нову модель нарахування пенсій на основі так званих пенсійних балів. Вона мала б змінити взагалі підхід до формування виплат, зробити його більш прозорим, більш справедливим. Але, як з'ясувалося, реальне впровадження цієї системи суттєво відкладається. Хоча в бюджеті на цей рік Кабінет міністрів, точніше Кабінету міністрів доручено підготувати умови для запуску пенсійної реформи. Тобто фактично реальні дії ще не здійснені взагалі. Тобто можна сказати простими словами, що законопроекти є лише на папері. В грудні 2024 року Мінсоцполітики винесло на громадянське обговорення проекти законів, які стосуються реформи солідарної пенсійної системи і введення саме накопичувального компонента. І на сайті Федерації профспілок навіть опублікували оцей попередній варіант змін, де йшлося про старт реформи саме з 1 липня. Заступниця міністра соцполітики Дар'я Марчак тоді повідомила, що на сьогодні, як ми, міністерство, розробили проект закону про реформу солідарної системи, проект закону про запровадження накопичувальної системи. І ось зараз працюємо, щоб ці закони подати на розгляд уряду і після того на розгляд Верховній Раді. Схоже, наміри озвучували і міністерка соцполітики Жолнович на початку цього року, але далі слів поки що справа не дійшла. Тобто офіційна інформація така: в липні змін не буде. Попри те, що літній місяць, коли начебто мала стартувати реформа, вже майже настав, жодного зареєстрованого законопроекту в Раді немає. Про це заявив перший заступник голови парламентського комітету з питань соцполітики Михайло Цимбалюк. За словами депутата, реформа пенсійної системи – це складне і делікатне питання, особливо в умовах війни і нестабільної економіки. Він також наголосив на необхідності широкого суспільного і експертного обговорення. Це дуже дискусійна і складна тема, особливо в умовах, коли в країні немає зростання ВВП. В Верховній Раді немає жодного, цитую, що він сказав, немає жодного, підкреслюю, жодного ані проекту закону, ані концепції. Ми вже звертались до Міністерства соцполітики, щоб нам її презентували, поки вони її ще обговорюють. Через це Перспектива цієї бальної системи поки далека. Те, що потрібно проводити реформу, вже ніхто не сумнівається, але, по-перше, для цього необхідні додаткові гроші, яких сьогодні реально немає. По-друге, має бути якийсь перехідний період. Я також хотів би прийняти участь в дискусії з цього приводу, задати питання, на основі чого цей проект розробили, в яких державах є такий досвід, як воно корелюється з сьогоднішньою ситуацією, коли ми знаходимося у війні. Давайте проведемо дискусію, коли буде підготовлений законопроект, будемо його розглядати, зазначив народний обранець в інтерв'ю виданню «На пенсії». Тобто таким чином реальних кроків, до запровадження бальної системи ще не зроблено. Законопроекти не подані до парламенту і навіть їхній зміст остаточно не визначено. На сьогодні впровадження бальної системи лишається лише планом, лише словами, без конкретної дати запуску. Зате є новини, які шокують, і влада ніяк не вирішує це питання. У 2025 році з пенсійного фонду передбачено понад, вдумайтесь, понад 35 мільярдів гривень на спеціальні пенсії. Значна частина суми – результат судових рішень, які дозволили значно підвищити виплати певним категоріям пенсіонерів. Тобто нещодавно колишній прокурор отримав за рішенням Харківського окружного суду 120 тисяч пенсій. До цього в нього було 36. Вдумайтесь, вдумайтесь, які пенсії, вдумайтесь в цифру, яка передбачена на ці витрати спеціальних пенсій. 35 мільярдів гривень. Звичайно, і вони потім кажуть, що немає грошей. А де ж вони будуть, ті гроші? Якщо витрачати по 35 мільярдів на спеціальні пенсії, а потім кажуть, що нема за що підвищувати пенсії звичайним пенсіонерам. Звичайно, не буде. Було 36, стало 120. От вам колишній прокурор отримав собі таку пенсію. І такі випадки, розумієте, такі випадки, вони не поодинокі. Вся категорія оцих, назвемо їх так, елітних пенсіонерів, вони щороку отримують десятки мільярдів гривень. Коштів, які могли спрямувати на підтримку армії, які могли б спрямувати на підтримку медиків, які могли б спрямувати на підтримку освітян. Он школи будуть закривати. Іначе як не закривати, а просто не будуть їх фінансувати, бо нема за що. Хочете, фінансуйте там самі, міські ради, нехай фінансують, міська влада. От і все. До речі, щодо OLX і податків. Чи потрібно сплачувати за продаж вживаних речей? Гетманцев відповів на це питання. До парламенту надійшов законопроект Кабміну, який регламентує оподаткування цифрових торгових майданчиків на кшталт OLX, Пром тощо. Пропонується, щоб платформи автоматично нараховували податки на прибуток від продажу товарів і послуг, а також звітували про операцію користувачів.
Проти нового законопроекту активно виступає опозиція, але Гетманцев нагадав, нова норма, каже, є м'якшою, ніж чинна. Наразі податковий кодекс передбачає 18% ПДФО на продаж майна, зокрема вживаних речей. Міністерство фінансів хоче знизити цю ставку до 5%. Тому йдеться про полегшення, а не про посилення вимог. Але законопроект не стосуватиметься громадян, які просто продають власні речі, а не ведуть бізнес. А ось тепер в мене питання. А як будуть визначати, ось веде людина бізнес чи просто продає власні речі? От якщо людина систематично, наприклад, продає свої речі, ну розпродає там, я не знаю, книжки, наприклад, розпродає. Ну, це ж не бізнес, це просто людина розпродає свої книжки, або розпродає свої старі речі, або там розпродає старий посуд. Тому це дуже спірне питання, дуже спірне питання. Не знаю, як його будуть вирішувати, от правда. Пишіть, що ви про це думаєте, а щодо пенсійної оцієї реформи буду слідкувати за цим питанням, бо щось таке незрозуміле відбувається. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.